Росіяни тим часом намагаються удосконалити технології, якими користувалися ще в Першу світову війну. І мова йде зараз про бронепотяги.
Йдеться про систему камер зі штучним інтелектом, які будуть самостійно здійснювати стеження, виявляти і розпізнавати загрози, щоб екіпажі бронепотягів могли знищити їх. Також на потяги встановлюють зенітні установки, автоматні гармати і навіть кулемети.
Де ж на окупованих територіях курсують такі броньовані монстри і чи допоможе така модернізація їх захистити? Дивимось.
Росія намагається відновити залізничне сполучення на тимчасово окупованих територіях Донбасу та півдня України. Окупанти запускають вантажні потяги з так званим посиленим захистом, зокрема броньованими тепловозами. За задумом росіян, це має убезпечити логістику від ударів українських дронів і пришвидшити доставку вантажів на фронт. Експерти кажуть, залізниця для армії Р Ф критично важлива. Вона дозволяє швидко і у великих обсягах перевозити паливо, боєкомплекти, техніку та живу силу.
Максимальний вантаж, який перевозять військові вантажівки, це буде ну сорок тонн, да, ну, ну максимум. І якщо порівняти, це менше, набагато менше за вагон того, що вони можуть перевезти. Якщо стосу-, це буде стосуватись палива, то це взагалі страшна історія, тому що ці цистерни з потягами заміняють одразу кілька днів, якщо не сказати тижнів, переміщення всіх цих паливозаправників.
Крім того, Росія заявляє про плани модернізувати бронепотяги за допомогою так званого технічного зору – системи камер зі штучним інтелектом для виявлення та розпізнавання загроз. За задумом окупантів, після фіксації цілі система подаватиме сигнал екіпажу, а ураження здійснюватиметься зенітними установками, гарматами або кулеметами. Та експерти кажуть, поки що такі розповіді лише елемент інформаційної пропаганди та спроба заспокоїти машиністів, які побоюються працювати на небезпечних ділянках.
Їм сказали, ми обваримо цей мангал навколо тепловозу і буде вам безпечно. Ну, і не буде безпечно, все одно він буде уражений. Але ж ну, росіяни цього не кажуть, да, продовжують створювати цю ілюзію.
Так, у квітні цього року оператори Б П Л А сто п'ятдесят другої окремої єгерської бригади уразили один із бронепоїздів рашистів. На кадрах ціль не виглядає як звичайний тепловоз. Конструкція кузова і колісних возиків вказує на інше. Але удар по днищу виявився вдалим. Він знищив ключові елементи шасі та паливної системи. Після цього потяг більше не зміг рухатися. Нині російські бронепотяги – це старі радянські моделі. Броня лише тепловоза не захищає вагони, місця зчеплення або цистерни з пальним, які залишаються дуже вразливими. А удар по депо, де ремонтують та зберігають тепловози, може повністю зупинити залізничну логістику окупантів.
То якщо бити по по депошкам, де ці тепловози стоять і ремонтуються, то, в принципі, росіян можна просто залишити без потягів і достатньо швидко. Депо є в Маріуполі, депо є в Мелітополі, депо є в Волновасі, є депо невеличке в Розівці, в Іловайську велике депо.
Однак, попри усі ризики, у Кремлі не полишають спроб налагодити залізничний зв'язок. Основний маршрут проходить із Росії через Іловайськ, Донецьк, Волноваху, Розівку, Токмак і Мелітополь до Криму, далі до Джанкоя, Сімферополя, Керчі та Севастополя. Частину вантажів перевозять морем до кримських портів, а потім залізницею до фронту. Відновлення залізниці свідчить про намір Росії довгостроково утримувати тимчасово окуповані території та інтегрувати їх у власну військово-логістичну систему, кажуть аналітики. І хоча сама по собі залізниця не змінить хід війни, вона може суттєво впливати на ситуацію на окремих напрямках фронту, якщо не протидіяти цій логістиці системно.